Фундаментальні альткоїни просто укатуються в дніще. Монети, які ми з вами вважали за хорошу фундаментальну історію, і ті монети, в яких була перспектива на зростання, зараз хоміки кричуть, що це просто скаміна, це лайно, яке нікуди вже більше, нікуди не виросте. Але в свою чергу вони кричать, що потрібно купляти такі монети, як ікс ар пі, Dash, Matic, Litecoin. Одним словом, якщо коротко, лайно, яке нікому не потрібне. В цьому відеоролику я поділюся особисто своєю думкою, які монети я б відкупляв на цьому проливі та чому у них є потенціал на зростання. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Моя суб'єктивна думка максимально проста. Більшість відсотків людей починають кричати, що нова технологія — це просто максимальна скаміна, яка вийшла, в нас вони розгрузилися і вже нікуди не буде рости. І потрібно відкупляти такі старі блокчейни, як Litecoin, ікс ар пі, Matic, Dash, ну і так далі. Скажіть мені, будь ласка, Ripple з капіталізацією тридцять мільярдів доларів. Блокчейн, який і близько нікому не потрібний. Блокчейн, який і близько, там же нічого не будується і близько ніяк не розвивається. Команда боковику, розгружаючись на вас та говорячи, що це блокчейн майбутнього. Такі фонди, як ей шістнадцять зет, Coinbase, Variant, Sequoia Capital, Dragonfly, Pantera Capital та будь-які інші тір один фонди, які по суті інвестують в ці проекти та маніпулюють пізніше цими проектами, лише в їхніх інтересах зробити так, коли проект виходить, щоб люди спочатку не купляли цих монет, а наоборот, на паніці, на те, що проект дійсно не розвивається, проект на негативі, проект, можливо, і зіскамиться, щоб ми з вами продавали монети по найдешевшій ціні. В свою чергу вони ці монети відкупляють. І лише в них інтерес такий, щоб пізніше, коли в них буде достатній об'єм для того, щоб маніпулювати ціною, щоб підкинути ту ціну, по якій їм буде комфортно розгружатися, лише пізніше зацікавити нас, щоб ми з вами купляли цю монету. Ну ніяк по найдешевшій ціні, щоб ми купляли. Звісно, що їхня ціль лише одна, щоб ми з вами купляли по найвищій ціні. Тобто тоді, коли їм потрібно буде розгружатися, Вони зроблять максимально комфортний фон для того, щоб ми купляли, для того, щоб ми з вами вірили в проект, що проект буде і по сто доларів, і по двісті, і по тисячу доларів, що це блокчейн майбутнього. Але в свою чергу фондам лише потрібно одне – це ліквідність, щоб ми з вами прийшли та купляли пустоту. А цю пустоту, в свою чергу, фонди нам продають, а ми з вами віддаємо їм наші кровні зароблені гроші. Тому я особисто ставлю ставку на нові технології, на ті проекти, які зараз з кожного кутка вигукують, що це скам, ці монети потрібно продавати, адже цей блокчейн вже точно нікуди не буде зростати. Сила маси надзвичайно сильно б'є по нашій психології. Якщо більшість відсотків людей будуть говорити, будуть розповідати, будуть кричати з кожного пабліка, що цей проект, напевно, що вже скамиться, напевно, що вже більше нікуди не виросте. Там пішов фаундер, там якісь проблеми з технічної точки зору. Цей проект потрібно продавати, але ще недавно, місяць, два, три, пів року кричали про цей проект, що це дійсно фундаментал і він буде рости. Більшість відсотків людей будуть вірити масі та будуть продавати свої монети. Це надзвичайно той самий приклад, про який ми зараз будемо говорити. Саме Solana. Іменно на Solana все те ж саме відбулося. Але спочатку ми розглянемо, хто проінвестував в Solana. Це A шістнадцять Z, Polychain Capital, Multicoin та Jump Crypto. Це ті фонди, які вміють заробляти гроші, вміють робити ікси та вміють висаджувати лишніх пасажирів. Коли Solana торгувалася по вісім десять доларів, всі кричали, що це скам. Плюс цей блокчейн працював дійсно п'ять днів з семи. Завжди були проблеми у Solana. Часто їх мережа не працювала. Чи кричали в цей час, що потрібно відкупляти Solana? Звісно, що ні. Всі чекали Solana нижче одного долару. Solana в цей час і близько нікуди не розвивалася, коли знаходилася на відмітках вісім п'ятнадцять двадцять доларів. Але ще були проблеми. Но після того, як Solana взлетіла вище сто доларів, всі згадали про Solana. І лише вище, коли Solana торгувалася вже сто доларів, проект нібито гарно працює, і екосистема зростає, і мемкоїни запускаються на Solana. Одним словом, блокчейн знову став блокчейн майбутнього. А що в свою чергу зробили люди, як Solana пробила сто доларів? Правильно, побігли купляти жадну Solana з ринку. Тим самим принесли ліквідність для фондів, щоб вони в них розгружались. Тобто продали дорогу Solana простим людям та внушили, що Solana це просто блокчейн майбутнього і Solana буде точно коштувати чотириста тисячу доларів. Але питання, чому вони про це не розповідали, коли Solana практично скамилася, коли кожен говорив, що Solana скамиться і Solana вже ніколи не виросте вище двісті доларів, вище сто доларів. В цей час був надзвичайно сильний негатив. І ніякий з фондів, який проінвестував в Solana, В цей момент, коли Solana торгувалася по десять-двадцять доларів, ніхто і близько не говорив, що Solana буде коштувати вище ста доларів, що її варто купити. Але вони почали говорити, коли Solana пробила позначку в сто доларів, тоді, коли вони вже знову готові розгружатися і потрібна ліквідність. Можливо, особисто я завищую ризики, але думаю, воно цього вартує. Тому я особисто ставлю ставку на нові технології по типу Starknet та зет ка. Думаю, що на цих монетах маніпуляція відбудеться. Найцікавіше питання, для чого Tier один проекти спішилися вийти на цей криптовалютний ринок по типу Starknet, зет ка Sync. Невже вони не знали, що медвежий ринок буде продовжуватися? Невже фонди такі, як А шістнадцять зет, невже такий хлопець, як Віталік Бутерин, Coinbase Ventures, Variant, Sequoia не знали, що медвежий ринок буде продовжуватися? Я в цьому сумніваюся. Можливо, вони вийшли на тому самому медвежому ринку до того, до бичого ринку, щоб на протязі цього часу у них вже почався вестинг розморожуватися, тобто вони вже почали отримувати токени. І до бичого ринку вони отримали хорошу частку, і вже на бичому ринку ці монети нам вони будуть продавати. І я склоняюся саме до цього, до своєї думки, що вони так спішилися вийти, щоб встигнути на бичий ринок, щоб нам з вами пізніше продавати монети, але вже не по дешевій ціні, а саме по дорогій. Той же самий зет ка Sync, який вийшов на ринок, роздав в більшості airdrop собі, отримав в свою чергу за це надзвичайно сильний хейт. Блокчейн зараз не розвивається, новин зараз по цьому блокчейні, апдейтів немає. І кому це вигідно? Правильно, це вигідно лише фондам. В свою чергу фонди собі сидять рівно, як і маркетмейкер, і в нас, в хом'яків на паніці, те, що блокчейн дійсно не розвивається, блокчейн же більше дійсно нікуди не буде рости, ми продаємо токени, а фонди, маркетмейкери в свою чергу відкупляють, щоб в майбутньому на цьому токені маніпулювати, щоб в майбутньому цей токен запускати і по вищій ціні нам з вами продавати. В цей час вони будуть кричати, і всі навкруги будуть кричати, що зет ка Sync йде на десять, двадцять, а можливо і на п'ятдесят доларів. Нам невідомо жадність, доки вони будуть пампити та маніпулювати ціною. Гроші в них є, і гроші на маніпуляцію, і гроші на маркетинг, ну і так далі. В них так точно є. Лише в них ціль зараз зібрати всі токени, не розбазарити ці токени хом'якам, а зібрати ці токени і на бичому ринку запускати в космос. По монеті Starknet я взагалі мовчу, як грамотно вони заставляють хом'яків продавати монети, які вони в свою чергу купляли по долару два, а то й три долара. Фут максимальний. Вчора генеральний директор Starknet подав у відставку. Біда, шок, що буде з проектом? Напевне, дійсно Starknet зіскамиться. Повірте, ціною не генеральний директор маніпулює, а фонди, які сюди проінвестували. На місце а, Дієго вже став, е, хто став, давайте глянемо, вже став Джеймс. Але ключовий факт – це нагнати фут, та щоб хом'яки на паніці продавали свої монети. Я не знаю, як у майбутньому це покаже такий токен, як зет кей Sync, Starknet, але на мою думку, це висадка перед маніпуляцією. Перед тим, як запускати той чи інший токен, звісно, що проекту не потрібні позитивні новини, як і фондам, як і маркетмейкеру. Давайте просто наведемо приклад. Starknet вийшов на ринок і він починає далі розвиватися, далі триматися на плаву, хороші новини. Там а шістнадцять зет проінвестував, а точніше доінвестував сто-двісті мільйонів доларів. Там же і Варіант готовий підтримати цей блокчейн, там же і блокчейн робить інтеграцію ще з якимось блокчейном. На цьому блокчейні запускається максимально багато проєктів. Хто б цей проект продав? Хто про цей проект говорив, що це скам? Та ніхто. Всі просто бігли, купляли, відкупили дно, пізніше команда запампить цей токен, на кому фонди будуть розгружатися, хто на кому буде заробити, заробляти. Ми з вами на фондах, на тих, по суті, дядьках, які керують цим ринком, звісно, що ні. Тому зараз робиться максимально негативний фон для того, щоб ми з вами продали цю монету. І пізніше, коли їм буде вигідно, вони залиють позитив в цей проект, залиють позитив в цей блокчейн, будуть будуватися проекти. Для цього багато не потрібно, як і зет ка, як і Starknet, вони зібрали достатньо грошей, щоб налити сюди позитиву та рано чи пізно а, зробити хайп навкруги того або іншого блокчейну. І пізніше нам продавати їхню, по суті, ми будемо відкупляти їхню дорогу альту. Усі монети, про які я сьогодні розповідаю, вони є у моєму портфелі. Просто ці монети куплені по вищій ціні. Перша монета, як уже всім відомо, це зет ка. Друга монета – це Starknet. Третя монета, яка є у моєму портфелі і яку б я зараз сам відкупив, це Atom. Четверта монета, без якої також а, не обійшовся мій портфель, і на борту цього блокчейна також засіли хороші фонди. Неодноразово я Розповідав про цей проект, це Hashflow. П'ята монета — це Lime. Давайте опустимося нижче, відкриємо графік Lime. Середня наша точка входу по Lime — це десять центів. Очікуємо цю ракету вище п'ятдесяти центів. Можливо, зараз а, виглядає як нереально, щоб Lime досягнув позначки в п'ятдесят центів. Але час покаже, хто був правий, а хто помилявся. Наступна монета Pepe. По суті, це один з наших мемкоїнів, який врятував наш депозит. В свій час, коли фундаментал укатується в дніще на мінус тридцять, сорок, п'ятдесят, а то й шістдесят відсотків, ми по Pepe так точно не знаходимося в мінусі. Наступна монета, яку я був продав, на якій ми заробили, неодноразово заробляли, неодноразово її фліпали і продавали вище нуль крапка п'ять нулів п'ятнадцять. І після того, як ми продали, мок взлетів вище нуль крапка п'ять нулів два, в мене було практично а, нереальне фомо відкупити її, а можливо, ракета вже піде без мене. Але я неодноразово висказував свою позицію, що рано чи пізно я очікую і я не буду купляти мок вище нуль крапка шість нулів дев'ять. Тобто нижче я буду готовий підбирати цей мемкоін. Но вище цей мемкоін я купляти не буду. В свою чергу ми на цьому мемкоїні вже заробили достатньо добре. Ми можемо вже навіть переливати в фундаментал. Але в свою чергу я з мемкоїна мок хочу ще заробити. Тим самим я неодноразово розповідав, що буду купляти мок по ціні нуль крапка шість нулів вісім. Зараз, на сьогоднішній день, мій ордер спрацював, і хто слідкує за Ютубом, хто слідкує за відеороликами, ви так точно були в курсі, по якій ціні в мене б стояв ордер і по якій ціні я готовий купляти мок. Я думаю, що кожен встиг відкупити мок, і на сьогоднішній день за декілька днів у нас вже профіт плюс п'ятдесят сім відсотків. І як я вже сказав, поки не збираюся продавати мок та залишаюся в позиції. Методом ребалансування у мемкоїни і з мемкоїнів ми надзвичайно сильно спасли наш депозит. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!